Всім доброго дня! Сьогодні в нас вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Оце починає на цей час достигати дуже товарний крупний сорт середньопізнього терміну дозрівання під назвою Black Diamond. Цей сорт я три рази брав в свою колекцію. Оце тільки на третій раз цей сорт вийшов без пересорту. Один раз брав, получився Ruby Crunch, перший раз, коли я замовляв цей сорт. А другий раз брав з Італії, думаю, візьму з Італії, бо це, блін, з цими пересортами жопа повна. Що ви думаєте, з Італії в мене попала Дофі Сандра з білою м'якоттю раннього терміну достигання. Я вже, чесно кажучи, хотів більше не питати <laughs> судьбу свою та не брати цей сорт, але потім все-таки вирішив ще раз спробувати і взяти, бо кажуть, він дуже солодкий. Насправді, він дуже солодкий, у нього червона м'якоть, він дуже товарний, крупний, врожайний. Це, ну, чисто сорт для гурманів, хто полюбляє чисто солодкі сорти. Це в мене два дерева, і два дерева вже дали перші сигнальні плоди. Оце одне дерево, на другому там е, до п'яти штук. Кому цікаво, є трохи живців для щеплення цього сорту. Звертайтесь. Ось так виглядає він. Зараз обірву і з вами продегустуємо. Його вже можна споживати. Він же має солодкий смак. Він же ось м'який. Ось отакі плоди. Гляньте. Коли обтираєш, він такий темний, темно-синій або темно-фіолетовий, такий аж до чорного. Опа! Ось, вигляд має ось отакий. Сорт для мене новий, але я вже в нього закохався, бо він є дуже-дуже солодкий. Також з гарними товарними якостями. Цей сорт привитий на підщепу дика алича. Саме краще використовувати для диплоїдних слив та для сливок та аличі дику аличу. Не використовуйте жердель або міндаль, бо він може бути на них несумісний. Ви просто втрачаєте свій час. На дикій аличі і розмір, і ріст дерева дуже гарний. Посадка дерева була в дві тисячі двадцять першому році. Потім я перепривив, як е, знайшов цей сорт. І ось в мене в дві тисячі двадцять четвертому вже є перший сигнальний врожай цього чудового сорту. Зараз будемо дегустувати, не перемикайтесь. Так, ось такий сигнальний врожай у мене в цьому році. Це з двох дерев. Так, давайте побачимо, яка вага. сто сорок два грами. Дуже такий він крупнющий сорт цей і дуже смачний. сто сорок два. Гляньте, які бомби. Гляньте, яка слива шикарна. Просто клас. Отакий. Так. сто двадцять три, сто, сто чотирнадцять. Ну, менше ста немає. сто сім. Так. Давайте зараз десь. О, оце. Це вже продавлюється. Оце дивіться, обтираю, який вигляд у неї. О, гарно. Так, розрізаємо. Ось така м'якоть. Така червонувата. Ану. Давайте ось оце ще. О, той ще може не достиг трохи. Ось червона м'якоть. Давайте зараз побачимо по цукру. Так. Кісточка не відділяється. І по соку. Так. Соку в середній кількості. Показує більше шістнадцяти. Та що різкості? Так, пробуємо на смак. М-м. Солодкий смак, м'якоть хрумтить, як кавун. Соку в середній кількості. Виражений присмак сливи. М-м. Чисто солодка слива. Без всяких домішок якихось смаків, типа дині або банану, або дюшесу, барбарису. От чисто сливовий смак. Дуже виражений солодк, солодка слива, все. М.
Так, це хрумка, солодка слива. Дуже смачна. Мені цей сорт дуже сподобався. Кислинки практично немає. Можливо, десь далеко під шкіркою, але вона е, не виділяється на фоні цукру зовсім. Вона не кислить, не напрягає, її практично не відчуваєш. Отак. Так, сорт. Оце з третього разу тільки попав той, що треба. Так що. І в мене був пересорт, я теж продавав людям. Хто брав в мене цей сорт Black Diamond, то, <laughs> на жаль, получався або Ruby Crunch, або Дофісандра. Ну, в основному Дофісандра. Теж смачна, дуже солодка диплоїдна слива, але вона раннього терміну достигання і з такою жовто-білою м'якотю. А цей сорт вже йде середньопізнього терміну достигання, ось такою м'якотю, чисто солодкий. Хоча зовні вони дуже схожі, що Дофісандра, що цей сорт. Тільки різний термін споживання і різна м'якоть. Ну, в цілому, все, що знав, розказав про цей сорт. Кому цікаво, є трохи живців для щеплення вже перевіреного сорту. Замовляйте тільки через Viber, бо по телефону балакати часу нема, дуже велика загрузка. Відповідаю тільки в Viber письмово або голосовим. На Viber можете не дзвонити, трубку брати не буду, принципово. Бо якщо я беру трубку, я цілий день балакаю по телефону, нічого, робота не робиться, все стоїть. А треба працювати, я працюю один. Опришників, на жаль, в мене немає, бо всі рукожопі. Кого не візьмеш, ніхто нічого не хоче робити, тільки хоче грошей. Ну, а я потім відповідаю за косяки за ці. Так що працюю сам, часу немає, тільки через Viber. Думаю, ви мене розумієте. Так, всім, друзі, гарного дня, до побачення.